Є отакий персик, вже трохи попустили морози. Зараз візьмемо і зробимо обрізку. Всі тоненькі гілочки обрізаємо. Оцю добра гілка. В наступному році я сюди переводик ми зробимо. Зараз ми її трошки підріжемо. А так потім сюди виб'є. Тоненький, менше карандашика обрізаємо гілочки. Будемо понижувати. Уверх росте, уберемо. Маленький приріжемо. Таке велике не потрібно. Нам би так треба перевод. Ну і зріжемо. Загущеності сильно не потрібно. Всередину. Вертикально не потрібно. Дуже близько теж не потрібно. Тоненькі такі, як з печінки, убираємо. Персик саме пізніше можна підрізати. Тут будуть плоди. Добре, хай будуть. Серединку обріжемо. Зручно працювати таким інструментом. 2/3 персика, так як ми разом вже спостерігали, потрібно обрізати. Багато плодів дерево не потягне. Потягнуть то потягне, але будуть маленькі плоди. І смакові якості його будуть далеко не такі, як ми хочемо. Що тут? А тут нам потрібно перевод. Зробимо так, так, так. Всередину виріжемо. Нам це все не потрібно. О, буксануло чуть-чуть. Гілочку оставимо. У майбутньому переведемо в цю сторону. Опа. Дуже товста. Вертикально росте. Тут 2-3 плода буде на їй. Залишимо. І тут також. Це густо. Тут буде перевод. Зробимо на наружню бруньку. Униз росте. Але в майбутньому можна зробити буде перевод. Тоненьке вберемо. Тут залишимо плоди. На наружню бруньку переводик. Це все нам не потрібно. Вниз підрізаємо. Вертикально теж підрізаємо. Але цікава картина. У нас вже все. Тут стежка знаходиться і нам вже сюди лізти не потрібно. Візьмемо тут перевод, зробимо. Ось так. І розведемо так в інші сторони.
Опа. На наружню бруньку підріжемо. Тут також підріжемо. Внизу беремо, внизу беремо. Тут на наружню брунячку. Тут також вниз не потрібно. Забагато плодів дерево не потягне. Все буде мілке і не солодке. Ось о. Є гілочка, на її ми зробимо перевод, вона молоденька. Оп. І прикоротимо чуть-чуть. Дивіться, раз і є. Картинка є. І не потрібно вже все це. Ух, тільки хрумкає. Ця товста, ми її підріжемо ножовочкою. Для таких цілей використовуємо обичну садову ножовку із зубом не більше 7 мм. Отакий нахил зуба. Тихо ріже і не розриває волокна. Деревце освітлюється. Підріжемо. Що у нас тут? Вниз, вверх, вверх заберемо тут. Будуть плоди. Один оставимо. Також, також. Униз трошки залишимо. Далеко йти не будемо. Тоненький вберемо. Опа. І цю залишимо, обріжемо. Отак. Опа. Фух. Чуть не впав. Рухаємося, вже ось яка один скелет лишається. Униз іде. Залишимо, буде декілька плодів і тут переводик. В майбутньому сюди перевод пустимо. І також так не потрібно, так. Униз обріжемо. Що тут? Тут треба перевод. Так, сюди, сюди. Плоди будуть. Обріжемо. Тут перевод на наружню бруньку. Цього достатньо. Тут у нас плоди, де плоди не заклалися. Там зріжемо її. Вниз теж зріжемо. Пагін, який не розвився, ми його уберемо.
Що в нас тут гілочка така? Вся в плодових бруньках. Але ж, звісно, нам їх така кількість не потрібна. Зручний і легкий. Дуже, як кажуть, маневрений. Два плодика залишимо. Тут плоди слабенькі. Опа. Опа. Всередині нічого не залишилося. Гола гілляка, яку ми просто зріжемо. Що тут? Все зрізаємо, робимо перевод. Низ обрізаємо. Так, залишимо трошки на плоди. Добре. Добре виходить. Що тут? Отак. Залишилась одна гілка. Вниз іде. Убираємо. Також розводимо. Гарні плоди ось так будуть. Ух, триматиме як. Залишимо тут декілька плодів і тут залишимо, як на винограді. <laughs> І так і зробимо перевод. Тут немає плодів. І підріжемо. Ну, десь так. Хвилин 20, мабуть, працював. Дивіться, ось такий результат. Опа, ще одна гілочка залишилася. Ми її підріжемо, нам не потрібно багато. Фух. Така чудо-машинка. Сережка, подяка тобі.